Якщо ви вирішите подивитись новини в категорії шоу-бізнес, то ви побачите там сто мільйонів відео про Puff Daddy та все, що з ним пов'язано, про цей, цю справу, яка розгортається зараз в Сполучених Штатах, яка пов'язана з безліччю випадків беззаконня, насилля та порушення прав людей і вся грязь, яка тільки може бути виражена людиною в її діях, в її помислах і бажаннях, оце от Puff Daddy. Тож, коли я дивилась такі відео для того, щоб просто розуміти, що відбувається, бо дуже багато про це говорять. Більш того, це ще й цікаво з того приводу, що такі речі відбувались десятиріччями в колисці демократії світу. І це лише один випадок, про який говорять, а скільки ще таких речей, які відбувалися в різних галузях і відбувалися протягом дійсно десятиріч, і ніхто не був покараний. І тільки зараз це починає, знаєте, як якийсь, мені здається, буде як скриня Пандори. Тож, коли я дивилась ці відео про Puff Daddy і все, що з цим пов'язано, я вирішила, мені стало цікаво, а що в матриці у, такі, у такої людини має бути? Тобто там, напевно, мають бути якісь тринадцятки, якісь п'ятнадцятки, шістнадцятки і щось таке також може бути четвірка, одинадцятка. І мені дійсно стало цікаво подивитись, чи якось проявлені ці його характеристики його особистості, його способу життя, його інтересів в карті. Тож я подивилася, якого він дати народження, і що ми тут бачимо. Є і п'ятнадцятки, і шістнадцятки, і четвірка, і одинадцятка. Тож, дивимось. Четвірка у нього в портреті. Четвірка – це а, карта контролю, це карта енергія імператора. І в мінусі вона може програватись якраз таки як деспотизм, тотальний контроль над всім, таке возвишення себе над іншими, така може бути особа, яка користується своїм авторитетом, силою, владою для того, щоб притискати когось, мати контроль і розпоряджатися як завгодно, що він і робив з безліччю людей, які звертались до нього для розвитку у сфері шоу-бізнесу. Далі у нього в його вищій суті стоїть одинадцятка. Одинадцятка – це що? Це сила. Сила в позитиві, вона програється так, що людина розвиває себе, у неї безліч енергії, вона займається різними сферами активності, діяльності, вона постійно як такий вічний мотор. А в мінусі ця сила якраз таки направлена може бути проти інших, і вона знов-таки носить насильницький примусовий характер, що можна побачити в його відносиння, відносинах до людей. І поки я дивилась відео, в одному відео там було сказано, що коли його однокурсники, чи, може, навіть в школі однокласники, тобто хтось, хто з ним навчався якийсь час, сказали, що у нього була якась така як маніакальна необхідність контролю. Він хотів все і всіх контролювати вже тоді. Дивимося, що далі є. Далі у нього вхід в грошовий канал п'ятнадцятка. Тобто, що таке вхід? Це через що, через яку діяльність може людина зарабатувати гроші, отримувати кошти і таке інше. П'ятнадцятка – це що? Це енергія спокуси, це в Таро це аркан диявол і все, що пов'язано з спокусою, із любими матеріальними речами. І також з усіми можливими людськими спокусами, всіми нехорошими бажаннями, речами, забороненими речами, все таке інше. У нього п'ятнадцятка на вході в грошовий канал. Далі десь я ще бачила п'ятнадцятку. Ну, у нього також в, по чоловічій лінії, по лінії роду батька також п'ятнадцятка стоїть. І, наскільки я зрозуміла, його батько був військовим, а після служби він також займався нехорошими справами, врешті-решт його було вбито. Дивимось далі. Що ще? Десь ще п'ятнадцятку, мені здається, бачила. Шістнадцятка. Дивимось на шістнадцятку. Шістнадцятка у нього є як і в портреті, а саме у відносинах з батьками. Шістнадцятка, вона що з себе представляє? Це енергія, її називають енергія духовного пробудження, так, але вона передбачає втрати, якісь такі в житті кризові моменти серйозні, коли щось рушиться, щось зникає, такий конкретний крах, криза, катастрофа. У відносинах з батьками у нього шістнадцятка, і він рано втратив батька, це може так проявлятись. Крім того, це може проявлятися в якомусь також деспотизмі у відносинах з батьками. Далі шістнадцятка у нього також є де? Шістнадцятка у нього є в родових також програмах по материнській лінії. Вона може бути непроработаною енергією, тобто це енергія така дуже руйнівна. І навіть якщо дивитись з точки зору арканів Таро, то шістнадцята енергія башня, вона навіть більш така руйнівна, ніж карта тринадцятого аркану смерть. Тринадцяток так, тринадцяток я у нього не бачу, хоча це дивно, бо У, у нього є і, скажімо так, він відправив на той світ багато людей, конкурентів своїх і не тільки своїх, позбувався, не цурався цього. А, де я бачила призначення, дивимось призначення. Тут теж, тут теж також дуже цікаво. Призначення по матриці долі є три основних. Це особисте призначення людини до сорока років, тобто це та енергія, яку людина має проробити і зрозуміти, відчути до приблизно ось цього віку сорок років. Потім іде соціальне призначення, яке більш направлено на діяльність людини зовні, на соціум. І також духовне призначення – це таке призначення, в принципі, яке є таким фоном для всього життя людини. І що у нього тут? Особисте призначення сімнадцятий аркан – це зірка. Тобто це про популярність, про досягнення, про а, знаходження свого шляху в житті і таке інше. І що відбувається? Так, він вже до цього віку досяг популярності і авторитету. Він ще йому не було сорок років, здається, чи в тридцять чотири він сам уже створив свою звукозаписну компанію, яка до недавнього часу була ну, дуже потужна в Штатах і стільки зірок понаробила, що, мабуть, я не знаю, чи є взагалі конкуренти в цій компанії. Я це питання не уточнювала, але це дуже-дуже така в шоу-бізі впливова компанія, і Puff Daddy дуже впливовою людиною був. був. І соціальне призначення шістнадцятий аркан. Той самий руйнівний аркан, страшний <laughs> доволі такий, який йому б, що б йому треба було робити з цим арканом? Виводити його в плюс яким чином? Навпаки, допомагати людям вибрати з якихось таких серйозних кризових ситуацій, коли життя рушиться у людей, коли у них криза, коли вони щось втрачають, коли вони падають на дно. Він мав би таким людям допомагати якраз таки підтримувати їх, підіймати з цього дна, з цих руїн, допомагати їм ставати на ноги і таке інше. А що він робив? Він так, якимось чином він допомагав їм зростати, але при цьому що? При цьому він руйнував і вбивав їх особистість, руйнував їх свідоме життя, їх психічно вбивав і руйнував життя людей. І духовне призначення у нього шістка. Це взагалі така енергія любові, любові до себе. Треба себе цінувати, любити в будь-якому плані, тобто поважати себе, розвивати і за тілом слідкувати, і, і балувати себе, і за здоров'ям слідкувати, і себе оточувати якимись красивими, красивими речами, дозволяти собі якісь приємні речі. І головне – це любов до людей. Така без, як це називається, Безумовна любов до людей. Тобто це певна карта, не карта, а енергія благодійності навіть. Коли ти любиш людей з тої точки зору, що ти готовий і допомогти, і підтримати, плече підставити в будь-яких сенсах. У нього ж знов таки ця шістка, ця енергія абсолютно в мінус, він її загнав, як і всі інші енергії, всі інші аркани, які б дійсно, вони дуже потужні, ці аркани, навіть ця, ші-, навіть ця четвірка в портреті і одинадцятка у нього в його вищій суті. Ну, це дійсно могла бути потужна, авторитетна людина, яка могла так робити ту ж саму імперію, але без цих наслідків. І що ще цікаво, у нього в зоні комфорту і взагалі в зоні, це не тільки зона комфорту посередини, за жовту чакру Маніпуру відповідає, а це також енергія, через яку людина діє, проявляється, реалізує себе. І це енергія карми, закону детермінізму. І кажуть, що я таке чула, що вісімка дуже, дуже швидко прилітає, коли вони енергії свої не прорабатують в плюс, а гасять їх в мінус, то їм дуже швидко бумеранг прилітає. Але бачимо з цього прикладу з Puff Daddy, що ну, скільки, тридцять років він робив повне беззаконня. Тільки зараз підлетів цей бумеранг, ну якось не дуже швидко. Але це каже про те, що людині все ж таки має аукнутись абсолютно за все, за всі його вчинки, за всі його дії, за всі його ось ці от брудні речі, які він, він робив на протязі десятиріччя, і має прилетіти по повній, бо вісім – це якраз про це. Що даєш, то те і ти і отримуєш рано чи пізно. Тож ось так мені було цікаво подивитись, де ці руйнівні аркани, чи якісь енергії, які такі міцні, але пішли в мінус. І я побачила те, що я хотіла в матриці. Проявляється все ж таки у людини його ось ці числові енергії, проявляються в його житті через дії, через рішення і наслідки. Тож, це дуже цікаво, мені було цікаво, сподіваюся, вам було також цікаво. Якщо ви хотіли якусь ще розкрити матрицю долі якоїсь людини, можливо, також якийсь селебриті, або, можливо, ви б хотіли замовити особистий розбір вашої матриці за датою народження, тож ви можете написати мені, залишити коментарі. Я роблю розбори матриць і також таро-розклади особисті. Залишу під відео свій електронну, електронну адресу, і якщо буде цікаво, пишіть, буду рада допомогти.